Слава Україні! Пригнав з Німеччини Volkswagen Caddy 2.0 TDI на механічній коробці передач. Автомобіль у нас 6 місяць 2018 року. В версії Life. У нас оригінальний заводський пасажир на легкосплавних дисках з двох сторін двері. І Caddy з шумоізоляцією, бо багато Caddy йде без шумоізоляції, а тут у нас йде з шумоізоляцією. Все авто у нас по кругу в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Я показував перше відео, як я тільки його пригнав. Є вище відео, пошукайте на ютубі, як я показував, як він тільки заїхав в Україну. Я ним особисто приїхав з Німеччини. Авто все в рідній фарбі і стан такий близький до ідеалу. Так, покажу, що у нас по машині. Обшивочки, стан такий ідеал, не домахаєшся. Сидіння. Тут десь на камеру видно, що є плямка, але це від сонця. Це сонце таке робить. Бо так зблизька цих плямок немає, то тінь падає якась сонця. Ніяких тут таких пошкоджень. Бачите, як воно засліплює, не знаю, що. Потертостей немає взагалі-взагалі. Як виглядають педальки. Навіть ковричок. Тут якась міні-міні є така потертість тільки на ковричку, а так ні на порозі, тут вода, бо машину тільки помив. Так. Він-код. Перевіряйте автомобілі по офіціалу Volkswagen, не довіряйте CarVertical, бо CarVertical скільки заплатиш, то й показує. Або показує, дуже мав багато таких випадків, що показує з іншої автомобіля дані, підтягує і так далі. І це може бути не зовсім правдиво. Ви платите гроші, а не знаєте за що. Так, далі. У нас є подушки безпеки в сидіннях. У нас є шторки. Це рідко в каддіках такого практично немає. Тут є віконні шторки, є в сидіннях подушки, в рулю збоку. Колін зараз подивлюся. Колін немає. У нас в автомобілі є сенсорна магнітола, має багато асистентів. Так, що то у нас є? Є музика з телефону, а такі всякі там асистенти тиску в шинах, різне. Кліматронік у нас справний. Є двохзонний, підігрів двох сидінь, підігрів лобового стекла, підігрів заднього стекла. Макс, це воно максимально швидко роздуває це вікно. Тут в панелі ми маємо великий такий сховок, дуже великий. У нас є мультируль, у нас є дістронік, автомобіль сам підтримує швидкість. Ну, пробіг.
Маємо підлокотничок. Там має місце USB. Ще не встиг поставити зарядочку. Всім даю зарядочку до телефона. Хорошу швидкісну німецьку. Ну і, звичайно, у нас є шуфлядка в цьому. Так, сидіння є, регулюється по висоті вверх-вниз. І тут маємо ще якісь дані з машини. Ззаду порожечок взагалі немає потертостей. І ззаду сидіння виглядає як нове повністю, якби тут ніхто ніколи не сидів. І знизу навіть таке екстра-екстра, без нюансів. Тут дефлектор ціленький, підстаканник ціленький. Тут у нас є сховки з однієї і з другої сторони. В тамтому сховку ми маємо там гак є до машини, трикутник є під ногами. І чим мені подобаються каддіки, що цей каддік, ця полочка над головою. Це так зручно, їдеш щось собі поскладати, чи воду пити, що завгодно. Можна собі там зверху поскладати, їдеш дуже легко, зручно дістати. Потолок у нас екстра чистенький, взагалі без якихось там потертостей, нюансів. Забув показати шини. Зараз з шинів. Диски у нас. Так, шина в нас якого року, зараз скажу. З цієї сторони я не бачу. Ні, є. Тут ми маємо який рік шини. І як виглядає протектор. Протектор досить великий. Ззаду він практично як новий. І, забув сказати, тормозні диски навіть нема найменшого бортика. Взагалі. Колодки в екстра стані. Зараз це треба розблокувати. Як виглядає задня шина. Взагалі таке, якби була тільки вчора замонтована. Чи на ній є дата, зараз покажу. Ідентично. Тут теж навіть нема найменшого бортика, такі якби були вчора замінені. Автомобіль, забув сказати, з Німеччини, один єдиний власник. Це є фірма, машина до останнього дня обслуговувалася на офіціалі. Далі по машині є парктронік у нас в задньому тому. Це пилючка, бампер екстра, немає потертості взагалі. Це на бампері пилючка. LED освітлення в каддіку. Ніякої корозії нема. Тут ми маємо ціленька, бо буває поломана. Як виглядає в багажнику, у нас є шторка. І знизу ми маємо ковричок, не резину, а ковричок. І цей ковричок дуже грубий, такий прорезинений, що він має дуже хорошу шумоізоляцію. Крім цього, у нас тут збоку є сховок. Відкриваємо. І в цьому сховку ми можемо бачити, тут теж є мега груба шумоізоляція. Не, переважно кадіки цього не мають. Як хтось дивиться на кадіки, подивіться це. Тут всюди є мега груба шумоізоляція в цій машині. Щоб в салон від арок, ні від нічого не діставався шум. Ну то, звісно, могли це трохи зробити якось краще, як на мене. Цей сховок, бо трохи, скажу, однією рукою незручно його застібати, треба дві руки. Ну, такого якогось тут придертися все можна, що є такі декілька дрібних подряпин на цих обшивочках, як тут все придерти до якоїсь мікрорисочки, то десь там можна. Оце можна десь поопалювати чи почистити, позабирати. Я з ким не буду бавитися, бо це є багажник. Багажник у нас є багажником. А по салону машина має стан нової машини. Взагалі такі, якби машина була тільки з магазину.
Так. Далі по машині. Повторюю, у нас все авто в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Всі шини рідні, диски без виробітки, колодки в стані нових. Нічого, нічого по машині робити на даний час не треба. Ті сидіння в нас складаються і виймаються. Тут є шнурочок, тянемо, зараз покажу, тянемо за цей шнурочок. І можна ідентично ці сидіння, як в Таурані, вийняти, забрати, а є така можна і заблокувати, коли перевозите якийсь вантаж, щоб це сидіння вам не пошкодило вантажу. Вікна у нас всі рідні, включаючи лобове стекло. Як виглядає сидіння? Сидіння стан екстра, теж має мікроліфт. Ну і теж, звичайно, у нас є шуфлядка. Ковричок в стані нового, екстра, без нюансів. І тут ми маємо всі документи до автомобіля. У нас є два німецьких техпаспорти, у нас є сертифікат, у нас є договір купівлі-продажу і митна декларація форми МД2. Ну і тут є ще купа різних там документів, німецькі сертифікати, різні німецькі документи до цього автомобіля. Тут ми маємо, що написано Airbag, і тут ми маємо холодильник. У нас в бардачку є холодильник для охолодження якихось напоїв. Так, у мене підходить до 8 хвилин. Хотів показати, що під капотом лобове стекло теж у нас рідне. Йду під капот, воно зараз в мене якраз виб'є, бо 8 хвилин. Так, покажу, що у нас під капотом. Так. Тут у нас є дістронік. В цьому дістронік. Забув сказати, кліматронік у нас заправлений, тобто кондиціонер. І працює так, як має працювати. Все перевіряв діагностикою. Масло в автомобілі замінив. На Адінол 5В30, яке я привожу сам особисто з Німеччини. Фари у нас дві рідні. Акумулятор дуже добрий. Він виглядає, що він замінений на новенький. Екстра таке, якби був з півтика ще до ключа, це коли машина заведена. Я думаю, що він стоїть вже новий. Як виглядає щуп? Якась мінімальна пара така є, як поставити, але чогось такого нема. Це норма для того прогрітого двигуна. Це так має бути. В мене тих машин є багато. Припустимо, такий Тауран, ще є чорний. В мене щотижня такі приходить з Клебла. В всіх машинах, в тих двигунах Євро 6, всіх йде така легесенька пара. Всіх, без винятку. Ні один болт у нас не кручений. Ні на крилах.
Авто в такому стані технічно справному, без нюансів взагалі, бо я цим автомобілем сам особисто проїхав 1500 кілометрів. Зараз отак. Отаке то. Авто без нюансів взагалі. Знаю, про що говорю, бо я ним їхав сам за кермом 1500 кілометрів, то вже про щось говорить по автомобілю. Вихлопна у нас чистенька, як зеркало. І AdBlue в нас в автомобіля немає. Автомобіль без AdBlue. Сажевий фільтр у нас присутній на місці. Далі, що хотів сказати, ага, форсунки всі в нулю, без нюансів. Взяв датчик, хотів показати по фарбі. Бо у нас люди зараз нікому не довіряють, всі хочуть, щоб все показати, розказати. По діагностиці діагностику робив, все авто, в рідні, кажу, без помилок взагалі, ні один блок не має ні одної помилочки, все в екстра стані. Авто без нюансів. По корозії, думаю, не вартує розказувати, бо кожен розуміє, що машина 18-го року не може бути ржава. Ну, то нереально. Авто провіряв по Volkswagen, авто без ДТП. Всі автомобілі провіряю по Volkswagen. Переходжу до заду. Всі пройоми. Я більше в Німеччині провіряю пройоми, мене зйомні елементи не цікавлять. Це запчастинка, дверка чи крило — це запчастинка. Воно нічим не відрізняється від шини, воно дешевше інших запчастин. Тут розходяться тільки несучі елементи кузова, щоб вони були пошкоджені. Тут я вже ходив, перевіряв, у нас поверху всюди у нас все в рідній фарбі. Ще дійду до капота, покажу цей капот зараз. Десь треба ідеально рівно показати, щоб дійти до якогось рівного числа, але плюс-мінус в нас видно, що в нас ні один елемент в автомобілі не мальований. Зараз поставлю цей датчик. Не буду тратити часу на діагностики. Когось цікавить, можу зробити діагностику і це все показати, що робиться там з сажевими чистими. Нічого не забите, без нюансів, я автомобілем приїхав. Авто їде справно, в трасі розхід цього автомобіля їхати сотку 4 літри. В трасі. Я сувався тут містом. Зараз покажу, я в нас їздив по місті, скільки в нас я наїздив, їздив тут на сервіс, там сам класна машина і сам в захваті від неї. Покажу до прикладу, що я їздив містом. Зараз треба нажати ОК. От, це я їздив містом.
Це я сувався в нас містом, зараз воно покаже, яка середня швидкість, все покаже. От я наїздив 365 кілометрів, я тут в нас для цікавості збив, скільки буде брати по місту. Оце я їздив по місту. Середня швидкість, як бачите, 35 кілометрів. Зараз. То маємо температуру масла зараз. 10 годин 21 хвилину. Ну, все є. Бачите, що середня швидкість, то, напевно, її треба додати. Десь вибрати її немає. А ні, є середня 35, все видно, так. Все видно, бачите, який розхід. 5,8 літра містом. В трасі це 4 літра. Дуже економна машина, досить, кажу, така без нюансів. Що я в ній, що хлопці дивилися на станції, знайшли в машині, що треба замінити. Тут було замінено якісь два солдатики, казали мені, замінили два задні амортизатори. На хороші якісні купили амортизатори. І більше нічого по машині не треба робити взагалі. До ремня ГРМ знімали кришку, дивилися, кажуть, ремінь в стані нового, наразі його рухати не треба. Ніяких там звуків посторонніх немає, і ремінь в стані нового. Яких записів немає, коли він був міняний. Ну, але, скажімо, в ближайший час в нього точно не вартує лізти. Ніяких нюансів взагалі немає. Як виглядає радіатор, покажу до прикладу кондиціонера. Якась там мушка залізла, але він у нас не забитий, бо в більшості тих машин той радіатор десь там є підзабитий вже такий, а то він навіть тут виглядає новий. На цьому автомобілі, особисто на цьому, в них на сервісі їздив автомеханік. Машина має невеликий пробіг, бо цей автомеханік, який ремонтує машини, він сам на цій машині їздив, як десь треба було виїхати, то він виїжджав на цій машині. Це машина автомеханіка, один єдиний власник, це фірма, а водій автомеханік. Такий старший, десь років 50. Отаке то. Цього, кажу, пригнав сам особисто 2.0 TDI, 6 місяць 2018 року. І приїхав до мене з Клебла Тауранчик, але тут до нього треба подокладати трошки рук. Десь віджену хлопцям на станцію, вони там все до нього додивлять. Десь там щось там треба його почистити, подивитися, але ще й так толком не знаю. Технічно справно їде, бо машина приїхала автовозом. Технічно справно їде, без нюансів. Ніби така і сильно не грязна, як то бувають ті машини там зачухані, бо є різні там ті механіки. Кажу, люди на цих склебла їздять будівельні інспектора. На тих таких тауранчиках. Сидіння водійське теж не зачухане, досить-досить така машина. І потолок досить такий чистий, білесенький, білесенький, як сніг. Десь є якась пилюка. Це все пилюка, це грязне. Тут ніхто в тій машині, даю гарантію, <laughs> що тут ніхто ні разу не прибирав. Ніхто би в тих машинах там не прибирає. Офісному працівнику там пофігу. А зад покажу, як тут ззаду виглядає. Ззаду теж досить, досить, досить чисто. Якісь там пилинки є, але якісь пошкоджень чи рисок, так як тут діти бувають, їздять в тауранах, чи що. Тут хіба якась така, то все пилючка. От покажу. Це все стирається, то таке, всюди якась пилючка, десь треба повичищати ті машини, кажу, як то німці, то є німці, вони там їм пофіг. Машина, яка з траси приїхала, в пилюці така й стоїть. Десь руки до неї ще не дійшли.
Ну і тут і мої машини, що були, то 15 рік механіка, і тут ми маємо механіка теж 15 рік. Цей сіренький буде десь там район 14 тисяч, а цей 15 тисяч не менше. Це є Highline 2.0. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Всім вдалих покупок.